У який спосіб містяни знімають нервову напругу, якщо буває дуже важко?
Ну, я взагалі спортом займаюся, або якийсь фільм дивлюся, який мені, <laughs> ну, якусь комедію, щоб не думати про погане.
Передумав, викурив сигарету, успокоївся, стараюся більш про це не думати. Приблизно так.
Бухаю.
Я переселенка, в мене все время напружена. <laughs> Это саме. Ну, я, вообще-то я п'ю таблетки валеріан кардіо, но мене успокаює, кажуть, як для серця і для нервної системи.
Читаю книги, слухаю музику, спілкуюсь з друзями. Дякую. Так, допомагає. Думаю про щось гарне.
Ой, горілку п'ю.
Плакати. <laughs> Я думаю, більше всього, ну я плачу, да. Або приймаю заспокійливі. Лікар приписав.
Напругу можна знімати по-різному. І можна і із жіночкою можна напругу зняти, а можна інколи і, і знімається аж бігом.
Роблю дихальні, як це, дихальна гімнастика.
Який спосіб знімаю напругу? Чай п'ю.
Слухаю аудіокниги.
Сплю.
Я <laughs> магне Б шість.
Не знаю, ну, можу покричати, можу там этот, алкоголь допомагає.
Спорт, танці, щось почитати, послухати музику. Або вийти на природу, це дуже також допомагає побути на самоті.
Надо просто посидіти тихенько в тишині.
Вишиваю. Да, вишиваю картини, вишиваю ті сорочки українські. Картини дарую, сорочки собі вишила, сестрі вишила, подружці вишила. І це мене успокоює.
Згадую щось гарне, можу позвонити друзям, можу почитати якусь книжку і молюсь.